В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Завдяки відкриттю ринку землі для юридичних осіб з 1 січня 2024 року в майбутньому очікується зростання вартості землі приблизно на 40%. А отже, і капіталізація ринку земель збільшиться до майже 50 мільярдів доларів США. Такі прогнози аналітиків Київської школи економіки. Тему обговоримо зі спікером, який долучився до нас, Олег Рубель, доктор економічних наук. Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні тут. І найперше, як вам такий прогноз?
Ну, ви знаєте, прогноз, він вкладається в межі статистичної розбіжності, в першу чергу, тому що навіть за цей рік, за цей не календарний рік, за останній рік, фактично ціна коливалася в межах 100%, маю на увазі, що в деякі місяці вона була середня по Україні приблизно 35 тисяч за гектар, а деякі сягала більше 60. Так що якщо середня казати про 40%, це казати не про що. Це флуктуації, які залежать від багатьох факторів, ну, зокрема, цінова пропозиція, у нас ситуація, політична ситуація на фронті, відповідна. Диференціація йде по областях, звісно, які більш аграрні області, з одного боку, області, які менш спокійні, більш спокійні, так би мовити, в плані військової ситуації, яка є в Україні. Ну і, без сумніву, це період року. Тобто є період року, без сумніву, коли сезонність цього ринку, який, без сумніву, проявляє себе якраз такими флуктуаціями.
Сезонність, так? Тобто фактор війни, він такий значущий, так? І на першому місці, можна сказати.
Без сумніву, ви пам'ятаєте, що взагалі реєстр прав громадян і юридичних осіб на землю в 2022 році був на кілька місяців закритий. Потім ринок, в принципі, відновився. Відновився він в травні 2022 року, але, як ви знаєте, що навіть в сумах, які перевищували довоєнний період. І тому попит на землю залишається дуже високий, зокрема в умовах, коли інша економічна діяльність в багатьох регіонах України стає неможливою. Коли Україна втратила фактично свій промисловий потенціал в східних регіонах, і саме ринок землі і сільськогосподарська діяльність є на сьогодні основним, так би, драйвером всієї української економіки.
Про ціни з дослідження Київської школи економіки вони кажуть наступне. Аномальною виглядає зміна ціни в Одеській області, де ціни у 2023 році впали до 31,8 тисяч гривень за гектар з 35,2 тисяч гривень за гектар до повномасштабного вторгнення. Визначення причин такої зміни ціни в Одеській області потребує додаткових досліджень, кажуть аналітики. Чи можна думати, що дійсно фактор війни знову повпливав і тут? Так, близькість Одещини все-таки до Чорного моря і до територій, на яких велись активні бойові дії. Це Херсонська, Миколаївська область.
Ну, ви знаєте, різні можуть бути тут погляди. Я думаю, що просто по Одеській області в певний період була переоцінена, я в буквальному переоцінена, тому що завищена ціна на завищені ціни на сільськогосподарські землі, без сумніву, і не тільки сільськогосподарські.
Завищені ціни.
Чому? Можливо, це пов'язано з активними, так би, нетолерантними діями, зокрема пов'язаними з переведенням певних земель з сільськогосподарського обігу в інші види, без сумніву, інші види відчуження земель, ну і особливість, так би мовити, приморського розташування Одеської області. Але, знаєте, Одеська область, вона залишається лідером, так би мовити, по кількості транзакцій, по передачі, оренді і, так би мовити, тих можливостей, які сьогодні є на Прозоро по обмежених по купівлі землі з одного боку. І Одещина є лідером, без сумніву, в плані розмірів орендної плати. Орендної плати, яка сягає там десятків мільйонів, а найменша, це найвищий показник був протягом кількох років в Україні, а найменше було в Дніпропетровській області, причому ще й до війни. Це вона сягала просто кількасот сот тисяч гривень за орендну плату. Чому це пов'язано? Пов'язано в першу чергу з активним сільськогосподарським використанням і, я би сказав, що переоцінкою, завищеною оцінкою саме одеської землі.
Але ми не знаємо, що буде з ціною далі. Тобто вона...
Але ми не знаємо, що будемо з ціною далі.
Тим паче, те, про що ви спочатку сказали, так, що в 100% відношенні коливалась ціна.
Проте тут багато. <laughs> Ви знаєте, без сумніву, я хочу про інше сказати, що ринок землі, він є, так би мовити, в серйозній кризі. Історично так склалося в незалежній Україні. В принципі, ну, зрозуміло, що в минулому сторіччі Усяка продажа землі була припинена разом з революцією 17-го року і визвольними змаганнями Української Республіки. Але відновившись, вона, в принципі, була загальмована політиками українськими, які проводили від року в рік мораторій. Якщо ви пам'ятаєте, то заборона на продаж, вона почалася з 1992 року.
Заборона на продаж.
І фактично в той період всі колгоспи і сільгоспи вони переводилися в стан і статус колективного сільськогосподарського господарства. І більшість латифундистів, більшість червоних директорів на той момент, вони були зацікавлені залишити цей статус-кво. І ви знаєте, мені здається, статус-кво залишився. І начебто у нас ну, фактично земельна приватизація, здається, що до 2000 року було в свій час прийнято рішення позбутися взагалі всіх KSE і роздати все на паї. Але, бачите, що після цього на 20 років пройшло. І статистика каже про те, що мільйони українців на селі і їх нащадків так і не скористалися своєю землею. Вони просто не дожили до більш-менш розвинутого ринку землі. Звісно, що це дуже технічний процес. І без тих законів, які є на сьогодні, законів пов'язані з земельним кадастром, з винесенням в натуру, з відповідністю, так би мовити, ринковим обмеженням певним, пов'язаним з ринковими умовами, так би мовити, більш цивілізаційний, так би цивілізований має відбутися цей характер економічної діяльності, але просто дуже багато мільйонів українців до цього не дожили.
Місцеві громади, відзначають дослідники, отримують в середньому 10-12% від обігу та використання сільгоспземель. За січень-листопад 2023 року Одещина заробила 3,7 мільярда гривень. Більше будемо розпитувати в спікера, який долучиться онлайн, як може заробляти, тому що вони кажуть, громади можуть заробляти більше. Ми спитаємо, як саме, взагалі, як місцеві громади можуть заробляти на власності, на земельній власності.
Ну, в першу чергу це податки. В першу чергу це податки, на мій погляд. Що стосовно, і це найбільша стаття, і ви про це і кажете.
Найбільша стаття, так, доходів.
В принципі, це має бути абсолютно прийнятним, так би мовити, і це має бути там постійною константою. Але питання є, у нас дуже багато льготників в цьому контексті. І ще питання у нас в плані використання інших земель. Бо є емфтифазіс, такий механізм, коли, наприклад, у нас користування за угодою сільськогосподарського використання, за угодою спільного використання і інші форми, які, на мою думку, якраз вони і на сьогодні вони обмежують можливість збирати достатній рівень податків. Це перше і головне. Ну і з іншого боку, має бути дійсно певна раціоналізація, має бути певне підвищення, так би мовити, ціни на деякі ділянки, пов'язані з комунальною власністю, з специфічною забудовою, так би мовити, і з використанням її для промислових, для торгівельних комплексів. Без сумніву, це також має бути в першу чергу джерелом надходжень в місцеві громади.
Пропоную почути спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Романе, здрастуйте, перепрошую.
Вітаю, вітаю.
На які показники ринку землі 2023 варто звернути увагу?
Ну, по-перше, варто звернути увагу на зростання обсягів ринку. Тобто, якщо ми подивимося на основні показники, то обіг земель у 2023 році зріс на 58% в порівнянні з 2022 роком. Це означає, що ринок війни відновлюється після російського вторгнення. Друге, на що варто звернути увагу, це те, що впродовж 2023 року середньозважена ціна на сільськогосподарську землю зросла на 8,3%. Це випереджає річні темпи інфляції в Україні. І в зв'язку з цим можна звернути увагу також на номінальну капіталізацію ринку. Вона за підсумками минулого року збільшилася майже на 90 мільярдів гривень. Ще один важливий показник, на який варто звернути увагу, це те, що станом на 1 січня 2024 року в обігу перебувало лише близько 1% від всіх сільськогосподарських земель в Україні. Тобто всі ті страхи про те, що буде якась масова скупка землі, чи ще щось на кшталт того, за 2,5 роки трохи більше 1% було в обігу. Тобто всіх цих побоювань, всі ці побоювання не справдилися.
Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації ринок землі недоотримав 12,4 мільярдів гривень. Як можемо оцінити ці втрати?
Перше, ми можемо це оцінити в саме 12 мільярдів гривень. Це найпростіший вимір, в грошовий вимір. Це те, скільки грошей не отримали ці землевласники за продану землю. А якщо подивитися Взагалі на 2023 рік, якщо подивитися на весь ринок землі з моменту його відкриття, то було укладено угод купівлі-продажу сукупною площею близько 430 тисяч гектарів. Це те, скільки землі було куплено і продано за ці 2,5 роки. При цьому, за нашими розрахунками, через вторгнення Російської Федерації не було укладено близько 120 тисяч угод з сукупною площею 355,5 тисяч гектарів. Тобто, якби не було цього вторгнення, обсяги ринку були б практично вдвічі більшими за ті показники, які ми побачили.
Громади за допомогою продажу на онлайн-аукціонах комунальних сільгоспземель вийшли на щорічний дохід 428,5 мільйонів гривень, а могли б заробляти ще більше. Це вказано в дослідженні. Які є складнощі участі в торгах для місцевих рад і як вони могли б примножити свої прибутки?
Головна складність – це обмеження кількості земель, які є в їх розпорядженні, які не захищені поточними договорами оренди, які були заключені або на офлайн-аукціонах, які були до жовтня 2021 року, або взагалі без аукціонів, якщо це було до 2013 року. Тобто головна складність – це нестача землі. Те, що вони можуть робити, це виставляти всі ці землі, договори оренди, на які завершуються, на земельні аукціони і отримувати справедливу вартість за цю землю.
З 1 січня 2024 року землю сільськогосподарського призначення можуть купувати і юридичні особи з обмеженням до 10 тисяч гектарів в одні руки. Які є тут економічні перспективи, що може ще отримати і громади, і бюджети місцеві, і державні?
Ну, громади, бюджети громад, вони порівняно не поєднані з ситуацією на стан з ринку земель. Від кількості земель в обігу бюджет громади в середньому не виграє, тому що більшість земель вони продаються без податку. А взагалі ми можемо очікувати зростання вартості землі. А це зростання вартості орієнтовно на 40%, відповідно призведе до збільшення капіталізації ринку землі, і вона може сягнути 50 мільярдів доларів США. За такого рівня капіталізації потенційний обсяг кредитування під заставу цієї землі може сягнути 17,5 мільярдів доларів США. Це, в свою чергу, дозволило би майже повністю перекрити розрив фінансування українського агросектора, який зараз оцінюється на рівні близько 21 мільярда доларів США.
Яким буде ринок землі в цьому році? Які прогнози є від Київської школи економіки?
Він буде з юридичними особами. Ми вже бачили перші кілька сотень транзакцій за участю юридичних осіб. Ми бачили, що за перший місяць, коли був допуск юридичних осіб до ринку, ціни зросли. Суттєво такого зростання цін ми не бачили за весь час існування ринку. Ми очікуємо, що землі будуть купувати юридичні особи. Ми очікуємо, що землі будуть купувати приватні особи. Ми очікуємо підвищення цін. Я не впевнений, що ми можемо очікувати подальшого зростання обсягів ринку, тому що наразі лімітуючим фактором є саме бажання продати землю.
Романе, дякую вам за коментарі, дякую за те, що знайшли можливість, долучились до ефіру. Роман Нейтер був з нами на прямому зв'язку. От ми почули, що обсяги ринку, якби не повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, могли бути більшими вдвічі. Про що це говорить?
Ну, це говорить про бажання, так би мовити, різних структур. Ну, я б сказав, що головна теза, що пан Роман сказав, найцікавіша теза, наскільки ринок був пожвавився, коли на ринок зайшли юридичні особи, без сумніву. Тому що у приватних осіб, ну, у нас так і законодавство, так би мовити, на мій погляд, і структура економіки, що абсолютно нормально для сучасної економіки складається, що головні фінансові ресурси, вони належать корпоративним структурам, без сумніву, і відповідно їх вхід в цей ринок земельний якраз і є принциповим для його пожвавлення. Це принципово, зрозуміло. Чому? Тому що, ну, персональні статки у нас на сьогодні можуть бути обмежені за рахунок тих превентивних, так би мовити, податкових заходів, пов'язані з обмеження з публікацією нашими заможними, так мовити, співгромадянами, так мовити, своїх статків, без сумніву, чиновників і тому подібне. Без сумніву, цей ринок може бути пожвавлений і за рахунок, так би мовити, сірих грошей, які через,
Які виведуть в білу, так?
я скажу, які виведуть біло. Ну, скажімо, так, скажімо так. Тому що в корпоративних структурах, і, зокрема, є більше можливостей, якраз, на мій погляд, залучити якраз дуже широкий спектр грошей. Це питання риторичне і питання філософське. Наскільки Так би мовити, суспільство цікавить джерело цього фінансування, без сумніву, наскільки прозорими є бенефіціари тих чи інших організацій, корпоративних структур, без сумніву. Наскільки цих бенефіціарів можна відслідкувати, так би мовити, за рахунок тих інструментів цифрових, які є на сьогодні. Я вважаю, що тут система може бути додатково пророблена, вона може бути додатково зроблена більш транспарентною, прозорою, якраз от в плані виходу на цей ринок. І, можливо, тут і мають бути додаткові вимоги, що стосовно бенефіціарності, того, кому фактично буде належати ця земля. І це є, з одного боку, в принципі, посильно. Це може бути технічно здійснено за допомогою тих інструментів Прозоро, тих інструментів Дії, так би мовити, і інших цифрових інструментів, які вже є в Україні. Але, на мій погляд, найголовніше це цифровізація якраз широкого там діапазону тих документів, які зараз на сьогодні є в земельному секторі, які є в паперовому варіанті. Я це маю на увазі. Маю на увазі, що винесення паїв в натуру обов'язково, розвиток кадастру, без сумніву, і розвиток прозорості цього кадастру, без сумніву.
Перепис власності, яка є, так? І прозорість.
І на сьогодні є, без сумніву, на сьогодні і МВФ, і інші структури європейські, світові, вони відзначили, так би мовити, починаючи той кадастр, який почав працювати з 2011 року, фактично, що він є одним з найдосконалішим, в принципі, в світі. Але, скажімо, і так, що і ті завдання, які стоять сьогодні от в рамках земельної реформи, це також серйозні виклики сьогодення. І суспільство має, так би мовити, бути готовим для того, щоб звернути увагу на весь комплекс проблем, які є в земельному секторі. Мається на увазі, знову ж таки, джерело цих ринкових структур, джерело фінансування ринку, так би мовити, і можливість врахувати інтереси населення, в першу чергу сільського населення, яке на сьогодні реалізує поступово права на ті чи інші землі, з одного боку, а Можливість їх додатково включити легально в процеси, так би мовити, економічного розвитку, я думаю, вони дадуть в рази додатковий економічний ефект, без сумніву. Вони додадуть фактично, я думаю, що має бути не на 40%, а фактично економічна вартість, вона має бути в рази і в великі рази, тому що землю треба використовувати. Можна казати, звісно, я як еколог можу казати, що да, вона може використовуватися для екосистемних послуг в певній мірі, але це має бути все усвідомлено. Мається на увазі, що ми усвідомлено має розділяти, що певна частина наших територій, нашої землі має бути віддана природно-заповідному фонду, вона має забезпечити кліматичну сталість, екологічну сталість, забезпечити водний фонд, так би мовити. Тут дуже багато нюансів у нас з державною землею, з водним фондом, фондом, пов'язаним з транспортними нашими мережами, і багато-багато аспектних таких нюансів. Але це має бути все свідомо, максимально транспарентно.
Наостанок, аналітики вважають, що для подальшого успіху земельної реформи вкрай важливо позбавлятись джерел земельної корупції, зокрема механізму безоплатної приватизації земель державної та комунальної власності. Так, наводять приклад, у 2023 році у Верховній Раді з'явилась низка законодавчих ініціатив щодо поновлення безоплатної приватизації земельних ділянок сільгосппризначення з державного або комунального фонду саме для військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Які тут є перестороги і перспективи?
Є перспективи. Є перспективи. Я думаю, що якраз інструменти земельного кадастру – це публічність передачі земель, так мовити, з одних рук в інші, вона і має зіграти тут роль. Тут, як би мовити, громадське суспільство має відслідковувати всі ці нюанси, і, так би мовити, не завжди для громадського суспільства у нас є час звернути на увагу на ці складні специфічні оборудки. На жаль, схем існує досить багато, зокрема схем, пов'язаних з відчуженням землі в якості компенсації за борги. І теоретично це можна зробити і за борги фіктивні. І, звісно, переведення земель з сільськогосподарського типу використання в інше також є, на жаль, серйозним джерелом, так би мовити, і корупції, і корупційним. І, так мовити, те, що фактично втрачається вартість землі додаткова, яка могла б працювати і на місцеві громади в першу чергу і служити додатковим джерелом фінансових надходжень. Про те, що ми з вами питаємося намітити сьогодні, проговорити.
Олеже, я вам дякую за розмову. Дякую, що ви завітали. Олег Рубель був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.